Сьогодні на огляді ще одна клавіатура від YUNZII, і це модель AL75. Механічна клавіатура у форматі 75%. Клавіатура механічна, підтримує hot-swap, в неї PBT Double-shot кейкапи, вона бездротова, в алюмінієвому корпусі з хорошою шумоізоляцією, а також зі змащеними стабілізаторами та свічами із заводу. Клавіатура виглядає дуже преміально, і це одразу видно, що клавіатура дійсно зроблена якісно. Вона виконана повністю із металу, і верхня, і нижня частина корпусу — це метал, алюміній, який відчувається і виглядає дуже гарно і дуже дорого. Якщо говорити про кнопки, то це PBT Double-shot кейкапи, які мають технологію подвійного лиття пластику, символи не будуть стирати з часом. І якщо говорити по їх якості, це ті кейкапи, які йдуть прямо з заводу, з коробки, дуже хорошої якості і не потребують заміни. Вони саме пасують цій клавіатурі і дійсно відчуваються при тайпінгу або при грі дуже класно. Клавіатура сама зроблена от реально дуже добре, в тому плані, що все гарно скручено, це просто монолітна конструкція, тому що вона скручена гвинтами, дуже чітко все гарно підігнано. Якщо подивитись на нижню частину корпусу, то можна побачити резинові 4 ніжки, на яких клавіатура стоїть на поверхні міцно, вона не рухається. При тайпінгу, наприклад, якщо ви інтенсивно любите набирати чи грати, вона у вас не буде по столу їздити, це великий плюс. Клавіатура має різні способи підключення. Якщо подивитись на корпус, то можемо побачити два тумблери. Один тумблер – це переключення режимів з 2.4, наприклад, на кабель по центру, і переключення на Bluetooth режим. Ви собі можете відповідно її підключати до різних приладів, до ноутбуку, до ПК, до телефону, без проблем. Це універсально. Ну і плюс, відповідно, по кабелю ви підключаєте її і для зарядки, і для дротового з'єднання. Плюс є тумблер переключення режиму Mac, він в залежності від системи, на якій ви використовуєте дану клавіатуру. Давайте її одразу включимо і покажемо вам, як вона виглядає з підсвіткою. Ось так загорілась підсвітка в клавіатурі. Підсвітка пробивається навколо кейкапів. Символи тут не просвічуються, тому що, знову ж таки, технологія PBT Double Shot. Але, відповідно, підсвітка все одно виглядає дуже гарно. В темноті вона буде світитись шикарно, режимів багато різних, ви собі можете налаштувати і яскравість, і швидкість підсвічування. Ну а також можете повністю виключити, якщо вам не подобається. Є в нас індикатор, який сигналізує про стан акумулятора, про з'єднання клавіатури, тому ви можете також зручно бачити і навігацію. Тут у нас заховався донгл, це USB ресивер, він підключається по роз'єму Type-A. Ось такий свисток його ще називають, ви підключаєте до комп'ютера і по такому каналу буде підключення 2.4. Затримка мінімальна буде, менше, ніж по Bluetooth. На магніті воно ховається, і в корпусі дуже гарно це виглядає, і естетично, ну і зручно відповідно.
Якщо говорити про аксесуари, то ось такі коробці окремо йдуть аксесуари. Комплект у YUNZII їх завжди дуже гарний. Є в нас на заміну додаткові свічі. Ось так вони виглядають. Ми покажемо, знімемо свічі з самої клавіатури. Всередині є також набір такий кейкапів синього кольору, пробіл плюс стрілки та Escape. Є отакий у нас кабель, йде резиновий, Type-C, Type-A, плюс комбінований пулер для того, щоб зняти свічі або зняти кейкапи, тому клавіатуру можна почистити, помити. От, все, в коробці більше нічого немає, і інструкція, з якою ви можете ознайомитись, побачити основні характеристики клавіатури. До речі, всі характеристики доступні на сайті. Ви можете бачити комбінацію також кнопок. Ну і що цікавого, то в даній клавіатурі встановлений такий великий акумулятор, це 6000 мА, який забезпечує дуже хорошу автономність. Це 10 днів, може бути і більше, в залежності з підсвіткою чи без підсвітки. Ну і відповідно, як інтенсивно використовувати клавіатуру. Bluetooth 5.0, 2.4 канал, Type-C, підтримка різного софту, різних операційних систем. Ну і до того ж, з переваг, знову ж таки, Double-shot кейкапи Cherry профілю. Ну і також дана клавіатура, можемо побачити, що важить майже 1,5 кг. Тобто реально вона дуже зроблена якісно і на метал тут коштів не пожаліли. Давайте знімемо декілька кейкапів, подивимось на їх якість, оцінимо клавіатуру всередині, як вона виглядає. Якщо подивитись на самі кейкапи, то товщина стінок їх дуже хороша, можемо побачити відповідно цю технологію подвійного лиття чорного і білого кольору. Символ відповідно чорного кольору, він стиратись не буде, тому що це такий вилитий вже в пластику. Стосовно товщини стінок, також можемо побачити на пробілі. Товщина хороша, кейкап не гнеться, конструкція, текстура у нього трошки така шершава, але вона доволі приємна, палець не буде у вас просковзувати, коли ви будете набирати чи грати, і це також перевага. При тому, що виглядають кейкапи дійсно гарно, і от взагалі, коли ви попробуєте цю клавіатуру, немає бажання щось в ній допрацьовувати, тому що багато хто любить механічні клавіатури, щось хоче покращувати. Ця клавіатура з коробки вже зроблена дуже гарно. Якщо подивитись на свічі, свічі тут у нас ідуть від YUNZII Cocoa Cream. Дуже популярні свічі, тому що вони приємні і по звуку, і по тайпінгу, приємні по відчуттях. Свічі змащені з заводу, мають відповідно мінімальну кількість змазки прозорої всередині. Ну і при тайпінгу ви отримуєте дійсно такий приємний кремовий звук і відповідно відчуття дуже гарні. Вони не є якісь тугі, ходять плавно, без піску, і враження у вас буде хороше. Сам свіч має конектор 5-pin, але клавіатура підтримує знову ж таки також і 3-pin. Тобто це універсально, ви можете сюди поставити в майбутньому любі свічі, якщо хочете.
Знімаємо ще один свіч. Можемо побачити одразу, в даній клавіатурі у нас полікарбонатний plate, він із пластику. Дуже це впливає на тайпінг, на звук, на відчуття. Конструкція тут gasket mount. Відчувається, як трошки у цей plate просідає донизу. Це приємні відчуття при тайпінгу, це варто спробувати. І якщо говорити про шумоізоляцію, то під плейтом, між платою, є такий шар піни. Дуже важливо, що вона там є, тому що звук буде глухіший, не буде plate стукати по платі. І якщо подивитись на саму плату, вона закрита також шаром тонкої піни. Це вже свіч не буде стукати по платі, це також перевага. Діод RGB підсвітки у нас знаходиться з південної сторони, тому свічіння буде на вас. Також під пробілом можна побачити, що є слой такий вставка з силікону, відповідно, це також плюс, що заповнена пустота. Між платою та дном корпусу також всередині є шумки. На фотографіях на сайті ви зможете побачити всю конструкцію клавіатури. І от реально вона дуже класно заповнена всередині. Сам свіч має конектор 5-pin, але клавіатура підтримує знову ж таки також і 3-pin. Тобто це універсально, ви можете сюди поставити в майбутньому любі свічі, якщо хочете. Знімаємо ще один свіч, можемо побачити одразу, в даній клавіатурі у нас полікарбонатний plate, він із пластику. Дуже це впливає на тайпінг, на звук, на відчуття. Конструкція тут gasket mount. Відчувається, як трошки у цей plate просідає донизу. Це приємні відчуття при тайпінгу, це варто спробувати. І якщо говорити про шумоізоляцію, то під плейтом, між платою, є такий шар піни. Дуже важливо, що вона там є, тому що звук буде глухіший, не буде plate стукати по платі. І якщо подивитись на саму плату, вона закрита також шаром тонкої піни. Це вже свіч не буде стукати по платі, це також перевага. Діод RGB підсвітки у нас знаходиться з південної сторони, тому свічіння буде на вас. Також під пробілом можна побачити, що є слой такий вставка з силікону, відповідно, це також плюс, що заповнена пустота. Між платою та дном корпусу також всередині є шумки. На фотографіях на сайті ви зможете побачити всю конструкцію клавіатури. І от реально вона дуже класно заповнена всередині.
Перед тим, як ми перейдемо до тайпінг-тесту, хотілося б підвести невеликі підсумки по даній клавіатурі. Клавіатура дійсно дуже гарно збалансована, тому що ми отримуємо за невелику суму хорошу клавіатуру дійсно преміальної якості. Це стосується і корпусу, і збірки, і кнопок. Це стосується і тайпінгу, на який впливає відповідно змазка стабілізаторів, змазка свічів. І клавіатура має дуже хороший акумулятор. Автономність — це дуже важливо, і в даній клавіатурі якраз це також є велика перевага. Якщо у вас є якісь питання по даній клавіатурі, ви хочете підібрати для себе варіант, то ви можете звертатися до нас і ми вас проконсультуємо.